У Молодому театрі столиці презентували виставу «Два листи» – дебютну п'єсу чернівчанина та військового Олександра Бакіновського. Прем'єра відбулася у межах фестивалю перших п'єс від театру ветеранів, мистецького проєкту відділу комунікацій командування сил Т Р О З С У, метою якого є донесення до глядача правди про війну крізь призму пережитого тих, хто сам пройшов фронт.
В першу чергу ми доносимо людям ту правду, з якою стикаються наші ветерани. Кожна п'єса – це частина душі ветерана, і кожна їхня історія – це історія їхнього життя. Ну, власне кажучи, я думаю, що краще про це може сказати тільки актор на сцені.
Особливість театру ветеранів у тому, що військовослужбовців та уже колишніх військових у рамках освітнього курсу театру навчають, як писати п'єси і як їх ставити на великій сцені. Один з них – чернівчанин Олександр Бакіновський, який двічі добровільно став на захист країни. Вперше у дві тисячі чотирнадцятому, вдруге у лютому дві тисячі двадцять другого року.
До війська я долучився в серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Це перший раз, коли я, тобто свій військовий квіток я отримав чотирнадцятого чи дванадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. До того я ніколи в війську не був, тому що я багатодітний батько, у мене була відстрочка, а потім, ну, якби я був вже в запасі. Ну і з того часу, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік я провів на резервістському контракті Т Р О, ми розбудовували сто сьому бригаду, дев'яносто другий бат. І, ну і повномасштабка, я одразу з'явився в батальйоні і далі почав свій шлях військовий.
І от коли після років війни, здавалося, отримав шанс на відпочинок, життя підкинуло чергове випробування. По дорозі на реабілітацію сталася страшна автопригода. І наразі Олександр Бакіновський разом з дружиною відновлюється після Д Т П.
Є драматургія одної п'єси, я би не хотів залишитися в цьому стані.
Олександр розповідає, що все почалося ще з дитячої мрії – зіграти у виставі чи кіно. І, як то кажуть, деякі мрії мають властивість здійснюватися.
Порушення свою мрію дитинства.
Власне, після звільнення з лав Зе Ес У життя підкинуло можливість втілити її в реальність. І ось Олександр Бакіновський цього року потрапив до другого набору театру ветеранів.
Позвонив Микола Кобилюк і сказав, що він закінчив перший курс театру ветеранів, що дуже класно, прикольно, і мені, ну, типу, якби сподобається. Е, прийшов час, я подав заявку, е, і, і тиша. Ну, тиша, то і тиша, якби. І тут дзвоник від Максима Курочкіна і Максима Девізорова, каже, чи готові ви пройти співбесіду? Я кажу, да, готовий. Після проходження співбесіди ще певний час пройшов, і вони набрали мене, сказали, що я попав в цих п'ятнадцять-шістнадцять чоловік на курс В театр ветеранів. Ну, я обрадувався, зібрав речі і поїхав в Київ.
Там пройшов навчання під керівництвом відомих українських режисерів, драматургів та акторів. Одним із менторів театру ветеранів є відомий український драматург і сценарист, а нині військовослужбовець сил Т Р О З С У Максим Курочкін, а художнім керівником – кінорежисер та актор Ахтем Сеітаблаєв. Драматична історія, написана Бакіновським, розповідає про фронтові реалії та несподіванки. Скажімо, про те, як Олександру на війну надійшов дитячий лист, як з'ясувалося, від його доньки.
І, ну, свій такий е, волшебний пендель мені дав Максим Дівізоров. Він позвонив і сказав, ти думаєш дописувати чи ні? Я кажу, щось в мене не складається, ну, тобто не йде. Він каже, ну, там от ти мені казав про листа, е, який написала тобі, е, типу, дитина, Дашуня, каже, ти тоді такий піч видав, каже, мене це зацепило. Чи не можеш ти написати, чи не хочеш хоча б коротенько, хай це не буде повна п'єса. І якраз Дашуня тоді приїхала з Німеччини, і три-чотири, ну, ночі в основному ми писали, з нею я дуже радився. І ми, ну, якби, виходить, я виклав просто свою історію життя і все.
П'єса показує, як фронт змінює людину і які втрати доводиться переживати, каже Олександр Бакіновський.
Це п'єса про життя, яке проживає військовий та його родина. І ті втрати в, як в військовому житті, так і в особистому житті, які, опять же, втрати, які приносить людина, яка одягає піксель і йде захищати свою батьківщину. Він втрачає не тільки побратимів, він деколи втрачає і сім'ю, на жаль.
Постановку здійснив чернівецький режисер Іван Данілін. Цікаво, що він обрав два листи зовсім випадково, навіть не знаючи, що автор також родом із Чернівців.
Я коли подав заявку, треба було перечитати п'єси, а я пізно подав, там уже всі п'єси були обрані, лишилося буквально три п'єси, і я відкрив, побачив п'єсу, саму першу «Два листи», і прочитав її, вона мені сподобалась. Я написав, що я буду її робити. Потім загуглив драматурга, виявляється, він мій земляк з Чернівців. От я кажу, це значить такий знак, значить це треба обов'язково робити.
Познайомилися, до речі, ми тут, на терасі у мене. Він позвонив, ну, представився, сказав, що його звати Іван Данилін, він режисер. Я кажу, дуже приємно. Він каже, що о, Відібрав цю п'єсу на прослуховуванні, і йому, і, ну, він був вражений, що від того, що е, так сталося, що ми земляки.
Я побував у нього вдома, ми дві години з ним спілкувалися, він мені розказав всю свою історію, і це більше надихнуло мене робити саме цю п'єсу.
Фестиваль перших п'єс від театру ветеранів зібрав повні зали та щирі емоції публіки, каже Олексій Дмитрашківський.
Дуже тішусь тому, що насправді театр ветеранів здобуває свого глядача, зал повний. Е, І всі глядачі дуже позитивно налаштовані на те, що відбувається. Дуже вдячний ветеранам, дуже вдячний е, акторам, які грають ці п'єси, дуже вдячний молодому театру за сприяння проведенні нашого фестивалю.
До слова, як поділився Олександр Бакіновський, показати виставу «Два листи» планують і у Чернівцях. Аліна Рябко, телеканал ТВА.